Вітаю! Сьогодні тридцяте липня, перша реалізація. Ми біля кущика гібридна форма Надія рання голуба. Має гармонійний смак і гарне навантаження. Гібридна форма ромбік гармонійного смаку. Гібридна форма вілюр. Має ось таку ягодку гармонійного смаку, хрумка, ось такою м'якіттю. Гібридна форма цимус писанки Олега Михайловича. Має виражений мускат і дуже сочна ягодка. Ми біля куща гібридна форма писанки Олега Михайловича Кишмиш дев'ятнадцять сорок один під назвою Олександра. Кущ дуже сильно рослий, тому в прошлому році він в нас вже зажирував. Ми йому зробили ось таку арочку, щоб вивести його з цього стану. Тому навантаження невелике, але він має перший клас безнасінневості. Ось такого розміру ягодка, гармонійного смаку. Перший клас, навіть немає рудимента, плотна хрустяща ягідка. Гібридна форма писанки Олега Михайловича десять тридцять один. Назви поки немає, но думаю, коли будемо робити каталог, назва вже буде. Дозрів вже давно. Має ось таку, такого розміру ягодку, гармонійного смаку. От кісточка вже коричнева, з гарним навантаженням.
Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Красавчик». Кожен рік гарне навантаження, великі грони, крупна ягода з вираженим мускатом. Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Ефект О М». Кожен рік має гарне запилення, добре навантаження, гармонійного смаку. Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Ельвіра». Має гармонійний смак. Ось виросла ось така грона. Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Медовий». Має медовий смак, мускат. Ось такі грони, ось така ягідка, сочна, плотна, хрустяща. Ми біля куща. Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Динька». Це щеплений кущ. На корневласному кущі навантаження теж дуже добре, але ще не готовий. На щепленому кущі вже динька готова. Як завжди, гарні результати. Ось така ягідка, м'ясиста, сочна, з ось такою м'якоттю і з гарним смаковими якостями.